Не всі втрати втрата, не все здобуте щастя. Один селянин прожив усе життя у тяжкій праці. Багатств не нажив, зате здобув мудрість. Він обробляв землю разом із сином від ранку до смеркання. Якось син підійшов і каже: «Тату, у нас лихо, кобила втекла». «А чому ти одразу вирішив, що це лихо?» – спокійно запитав батько. «Почекаймо, побачимо, що час покаже». Минуло кілька днів, і кобила справді повернулася, та ще й привела з собою дикого жеребця. «Тату, це ж радість, кобила повернулася, та ще й коня привела». «А чому ти вирішив, що це щастя?» – усміхнувся батько. «Дочекаймося, побачимо, що з того вийде». За якийсь час син вирішив осідлати дикого коня. Але кінь, не привчений до вершника, став дибки, скинув хлопця, і той зламав ногу. «Тату, от тепер точно біда, ногу зламав». «А ти знову поспішив з висновками», – спокійно мовив батько. «Почекай трохи, що є добро, а що лихо, покаже тільки час». Син не сперечався, поскакав до ліжка, намагаючись не впасти. Минуло кілька днів. У село прибули царські гінці забирати до війська всіх молодих і здорових хлопців. Зайшли й до селянської хати. Побачили, що син кульгавий, зламана нога, розвернулися і пішли далі, не взявши його. І тільки тоді син по-справжньому зрозумів: не варто поспішати з висновками. Те, що здається бідою, може виявитися благословенням, а те, що здається щастям, навпаки.